Кращий у державі. Обласний консультаційний центр управління з надзвичайних ситуацій здобув перше місце у всеукраїнському конкурсі. Такі заклади є в кожній області. Кіровоградський, за рішенням журі, кращий за технічним оснащенням, зручністю та доступністю. Ірина Дєдушева відвідала центр і перевірила, як працюється консультантам і чи зручно там клієнтам.
Обласний консультаційний центр управління надзвичайних ситуацій розташований на вулиці Шевченка, 3. Відкрили його півроку тому. Створили, аби оперативно та якісно надавати допомогу жителям Кіровоградщини з питань цивільного захисту та пожежної безпеки.
С сентября месяца до окончания 2013 года в наш центр обратилось 79 человек. Значит, с начала года и по сегодняшний день к нам обратилось 58 человек.
Інформацію про роботу закладу можна дізнатися при вході на інформаційних стендах. Далі клієнтами опікуються консультанти. Їх тут троє. Вони допомагають у різних питаннях – від оформлення дозвільних документів до порад, як поводитися у тій чи іншій ситуації.
Если люди разбили градусник или где-то какие-то химические вещества, и они не знают, что это за химические вещества и как с ними справиться, тоже звонят нам, обращаются, и мы, естественно, бесплатно все это делаем. И сейчас вот такое непростое время, в которое мы живем, просто даже психологическую помощь. Они приходят, мы их тут встречаем, с ними беседуем, и люди с удовольствием к нам обращаются и уходят довольные, успокоенные. Нам это тоже очень приятно.
Нерідко звертаються із питань роботи та навчання.
У мене внук, і я прийшла дізнатися, що треба для того, щоб ну, поступити на цю службу чи вчитися де, що мені підскажуть.
Аби отримати консультацію, йти в центр не обов'язково.
Отримати консультацію у нас можливо не тільки прийшовши до нас, але також зателефонувавши, надіславши нам листа на нашу електронну адресу або просто поштою.
Консультанти кажуть, з появою центру жителі Кіровоградщини економлять свій час. Шукати того чи іншого спеціаліста не потрібно, записуватися у чергу теж. За півроку заклад не отримав жодної скарги від клієнтів.
По-перше, скоріше розглядаються любі заяви, звернення громадян. Все це контролюється більш надійно. І я рахую, що цей центр дуже потрібен, і люди задоволені його відкриттям.
Безперешкодно потрапити сюди можуть люди з особливими потребами. Тут є пандус і кнопка виклику. Саме за зручність та доступність як для відвідувачів, так і консультантів центр здобув перемогу у всеукраїнському конкурсі. Ірина Дідушева, Микола Головко. День за днем.